Сьогодні у нас пістолет Макарова. Справа перша. Знімаємо з запобіжника, виймаємо магазин. Якщо що, то магазин можна розряджати таким от макаром. І так далі. Відводимо затворну раму для того, щоб побачити, що у ньому немає патрону в патроннику. Холостий спуск в безпечному напрямку. Для того, щоб зняти затворну раму, треба відігнути скобу, і вона зміститься сама, стане трошки наперекосяк. Це нам і потрібно. Далі відводимо затворну раму назад, піднімаємо її зад уверх і знімаємо вперед. Отака тема. Пружина, вона ж зворотній механізм. Просто знімається. Оце, власне, неповна розборка пістолета Макарова. Для того, щоб його зібрати, тут є нюанс. Ця пружина не симетрична. Одна її сторона має більш вузьку прогалину, інша більш широку. Як це правильно зрозуміти? Треба просто надіти її на стволик. Якщо вона одягається легко, значить це неправильна сторона. Якщо вона вдягається трошки з невеличким зусиллям, значить все правильно. Затворна рама в зворотньому порядку. Скобу поправляємо і, власне, УСМ при цьому буде взведений. Все.
Готово, работаем.
Работаем! Так, з 0, з ПМ 3 в одну дырку. Дуже хотів сказати дякую всім, хто нас підтримує. Нам це дуже важливо. І в якості бонусного контенту я вам покажу, як правильно споряджати пістолет Макарова, а точніше його магазин, його ж набоями, які називаються 9 на 18 мм. І на заході їх також там існує приставка Макаров. А, власне, в чому є питання? Багато людей думають, що треба просто патрон вставити отак по прямій і його сюди запихнути. І з першим патроном воно так і вийде, але вже з наступним буде невеличка проблемка, бо він буде, зіскользувати.
Тому правильно це робиться таким чином. Ми його заводимо боком, натискаємо і потім під кутом заводимо його всередину. Отака тема. Це працює з усіма однорядними магазинами. Сюди поміщається 8 набоїв. Ну, власне, все. Дякую.